У цьому модулі поговоримо про роль стейкхолдерів та альянсів у адвокації. Давайте спершу нагадаємо, хто такі стейкхолдери. Отже, стейкхолдери – це зацікавлені сторони або ті особи, чиї інтереси лежать у сфері вашої адвокаційної теми, а також причетні люди або групи людей, які можуть позитивно або негативно впливати на розв'язання проблеми. Стейкхолдери можуть бути внутрішніми, тобто ті, хто працює безпосередньо у вашій організації, та зовнішні – ті, хто поза межами вашої організації. Для того, щоб забезпечити досягнення поставленої мети, варто визначити, хто є вашим стейкхолдером та яким чином ви можете з ним взаємодіяти. Для цього розробляють матриці або мапи стейкхолдерів. Розробка мапи – це процес, який може зайняти певний час та потребувати певних зусиль. Він складається з декількох важливих етапів. Перший етап передбачає визначення кола ваших стейкхолдерів, тобто людей, від яких залежить ухвалення рішення і які мають прямий чи опосередкований вплив у потрібній сфері. Пошукайте серед ваших колег і партнерських організацій експертів та лідерів думок вашої галузі, органів влади, представників медіа, громадянського суспільства тощо. У сфері профілактики та контролю неінфекційних захворювань можна орієнтуватися на ті установи та тих фахівців, які залучені до реалізації національного плану заходів щодо неінфекційних захворювань для досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Наприклад, ви хочете знизити рівень споживання тютюнових виробів та пропонуєте посилити контроль за виконанням вимог законодавства щодо повної заборони куріння у громадських місцях. У цьому разі вам потрібно буде співпрацювати не лише з представниками законодавчої влади, але й з представниками Національної поліції та Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Це лише деякі з ваших основних стейкхолдерів. Наступний етап – аналіз тих стейкхолдерів, яких ви визначили. В ідеалі провести ретельний аналіз кожного стейкхолдера. Варто проаналізувати біографії стейкхолдерів, вивчити їхні бізнесові, законотворчі та інші інтереси, встановити їхню позицію щодо актуальних для вас питань. Також корисно з'ясувати взаємозв'язки стейкхолдерів між собою, доцільність та потенційну готовність залучення до співпраці, рівень впливу на питання, які вас цікавлять, тощо. Наприклад, У питаннях, що стосуються підвищення акцизів на алкоголь, вашими стейкхолдерами можуть бути Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики у Верховній Раді, Міністерство економіки, Міністерство охорони здоров'я, громадські організації та активісти, які працюють у цій сфері тощо. Однак ви маєте розцінювати їх не як абстрактні категорії, а проаналізувати як з точки зору політики інституцій, так і розклавши на персоналії. Так, вам потрібно зрозуміти, хто у Комітеті Верховної Ради підтримує вашу тему і буде на вашому боці. Можливо, навіть стане адвокатом цього питання серед своїх колег. Вам потрібно визначити нейтральних депутатів та спробувати актуалізувати для них проблему, залучити їх на свою сторону. До речі, у цьому випадку ще одним вашим стейкхолдером може бути індустрія, компанії, що виробляють алкогольну продукцію. Це сильний противник, який має досить високий інтерес і вплив, але у негативному для вас значенні. Також варто продумати, які канали комунікації ви будете використовувати для спілкування з тим чи іншим стейкхолдером. Якщо у вас ще немає контакту зі стейкхолдером, встановіть його. Для цього цілком підходять офіційні методи. Скористайтесь механізмом для звернення громадян. Ставте запитання та пропозиції на прес-конференціях, круглих столах та інших заходах за участі стейкхолдера. Подружіться в соцмережах та коментуйте дописи стейкхолдера, тегайте його у власних дописах. Намагайтесь використовувати позитивний підхід, публічно висловлюйте підтримку. Дякуйте, залучайте до обговорення чи до спільних дій. Далі третій етап – розробка мапи, на якій потрібно візуально зобразити стейкхолдерів, їх роль та рівень залучення, зазначити методи роботи з ними. Усіх стейкхолдерів можна умовно розділити на чотири групи. Перша – впливові та зацікавлені. Друга – впливові та незацікавлені. Третя – невпливові та зацікавлені. Четверта – невпливові та незацікавлені. Витрачайте власні ресурси відповідно до впливу та зацікавленості стейкхолдерів. Як правило, найбільша увага має бути приділена роботі зі стейкхолдерами, які потрапляють у квадрант високого впливу і високого інтересу. Важливо також подумати, хто може стати потенційно активними та пасивними союзниками, які наближатимуть вас до мети. Не забувайте й про опонентів. Для них можете застосовувати підхід, який привертає увагу до проблеми. Наприклад, вручення антипремій, аби зробити відомими тих, хто захищає інтереси опонентів, і протидії вашим ініціативам. У будь-якому разі зі стейкхолдерами, особливо з тими, хто ухвалює рішення, потрібно працювати, переконувати, зацікавлювати, залучати до спільної діяльності, давати відчуття приналежності до позитивних змін, підтримувати, нагадувати про проблему та актуалізувати варіанти рішень, дякувати за будь-які позитивні дії, враховувати їхні інтереси та потреби, знаходити точки дотику та спільні інтереси, підвищувати їхню обізнаність. Тепер перейдемо до альянсів. Альянс – це форма співпраці, яка дозволяє різним людям чи організаціям працювати разом для досягнення спільної мети. До альянсу можуть входити організації з одного сектора, наприклад, громадянського суспільства, або різних, наприклад, представники громадськості, уряду, бізнесу. Робота в альянсі завжди є перевагою, адже така співпраця дозволяє посилити роль кожної організації в складі альянсу, створити скоординовані платформи для адвокації та дій щодо розв'язання вашого питання, обмінюватися досвідом, навичками, ідеями, відповідним авторитетом та інтересами, збільшити доступні ресурси та делегувати завдання. Над створенням альянсу також потрібно працювати. Подумайте, хто з проаналізованих вами стейкхолдерів організацій міг би стати вашим союзником та підтримати у досягненні вашої адвокаційної мети. Встановіть контакти з цими організаціями. Далі визначте критерії членства у вашому альянсі. Проведіть роботу з кожною організацією, щоб оцінити зацікавленість у приєднанні до альянсу, та організуйте першу зустріч із членами альянсу. Обговоріть ваші індивідуальні плани роботи та сфери співпраці. Встановіть спільні цілі, завдання та пріоритети для альянсу. Якщо можливо, зробіть стратегічний план. Це допоможе чітко розподіляти обов'язки між членами альянсу та вимірювати ефективність роботи. Наступним кроком визначте структуру управління для вашого альянсу, розробіть план роботи, системи внутрішніх комунікацій в межах альянсу та назовні. Публічно представте свій альянс. Підтримуйте зв'язок з усіма членами альянсу. Постійно відстежуйте свій прогрес і оцінюйте свої результати. Розглянемо приклад альянсу, який зробила Норвезька діабетична асоціація. Норвезька діабетична асоціація виступила ініціатором зі створення альянсу задля того, аби привернути увагу уряду та інших стейкхолдерів до проблеми неінфекційних захворювань і включити цю тему до політичного порядку денного. Такі організації, як Норвезьке товариство раку, Норвезька організація пацієнтів із захворювання серця та легень і Норвезька асоціація охорони здоров'я висловили зацікавленість та готовність до співпраці. Організації провели низку зустрічей, під час яких визначили спільну мету, розробили план дій та розподілили обов'язки. Це дозволило не лише налагодити співпрацю між організаціями і підвищити зацікавленість фахівців і уряду до теми цукрового діабету, але також допомогло кожній з організацій підвищити ефективність своєї роботи. Насамкінець хочу наголосити, що навколо може бути значно більше союзників і партнерів, ніж ми думаємо. Тому пошук і аналіз стейкхолдерів – це інвестиції у покращення ефективності та якості адвокаційного процесу. Роль стейкхолдерів та альянсів без перебільшення колосальна, особливо, коли вони всі об'єднані спільною ідеєю та прагнуть досягти результатів.